Доброго дня, мої діти! А давайте разом з вами сьогодні поговоримо про осінь, яка ж вона буває. А допоможе нам в цьому цікава-цікава гра. Вона так і називається «Осінь яка?». Вам, діти, потрібно буде дуже уважно слухати мене та розглядати картинки, на яких ви побачите підсказки і все, звісно, зрозумієте. І так, ми починаємо. Осінь яка? Вона сумна, золота, дощова, туманна і сонячна. Осінь яка? Вона холодна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова і врожайна. Осінь яка? Вітряна, грибна, мокра, сіра і тепла. Ось яка різна буває у нас осінь, діти. А вам подобається осінь? Які ознаки ви запам'ятали? Давайте спробуємо назвати. Ви молодці. Я дякую вам за роботу.